Румунія і Україна уклали угоду про співпрацю у сфері п'ять G мереж, відновлення телеком- мереж і підвищення їх стійкості. Про це сповіщає віцепрем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров у телеграм-каналі. Домовилися про перші кроки підвищення стійкості українських інтернет- мереж, розвиток п'ять джі коридорів між кордонами України і Румунії та про участь України у програмах фінансової підтримки Євросоюзу, зауважив він. Румунія також сприятиме у відновленні цифрової інфраструктури України, пошкодженої через війну. Відтепер реалізовуватимемо спільні проєкти за фінансової підтримки Є С, додав Михайло Федоров.